Якщо ви не бажаєте чути критики, будь ласка, не робіть нічого нового. Джефф Безос – американський підприємець, засновник інтернет-магазину Амазон та аерокосмічної компанії Blue Origin, найбагатша людина світу у 2018-2021 роках. Жоден бізнес-план не витримує перевірку реальністю. Реальність завжди відрізняється від картини, представленої у плані. Провал є невід'ємною частиною спроби винайти щось. Люди, які мають рацію більшу частину часу, це люди, які часто змінюють свою думку. Якщо ви робите тільки ті дії, результат яких відомий вам заздалегідь, довго ваш бізнес не протягне. Будьте наполегливі щодо бачення в цілому, але гнучкі в деталях. Скаржитися – це не стратегія. Ви повинні працювати зі світом таким, яким ви його зустріли, а не таким, яким ви хотіли б його бачити. Необхідно відстежувати дії інших компаній на ринку. Дуже важливо не замикатися у власному маленькому світі. Проте метою моніторингу конкурентів має бути не копіювання, а отримання інформації для натхнення. Так ви зможете додати до своїх компаній щось унікальне. Якщо, йдучи на роботу, ви вирішите, що збираєтеся робити тільки те, що знаєте, ви пропустите дуже багато можливостей. Розумних людей ціна невисока, і часто вони не досягають великих результатів. Головне – це творчий підхід та уява.
Не слід звикати до іміджу блискучої компанії, оскільки блиск недовговічний. Якщо ви працюєте на довгострокову перспективу, інтереси клієнтів та власників акцій у вашому випадку співпадають. Я краще проведу співбесіду з 50 людьми і нікого не найму, ніж найму не ту людину. Якщо у вас немає наполегливості, ви надто швидко відмовитеся від експериментів. А якщо вам не вистачає гнучкості, ви будете намагатися пробити головою стіну і не побачите іншого рішення завдання, що стоїть перед вами. Приймаючи вранці душ, наші конкуренти думають про те, як обійти того чи іншого суперника. Ми ж у душі думаємо про інновації, які зроблять життя клієнта кращим. Якщо ви орієнтовані на конкурентів, то не зможете зробити і кроку доти, доки його не зроблять конкуренти. Якщо ви орієнтовані на клієнта, то зможете стати першопрохідцями у своїй галузі. Мій дідусь подивився на мене і після хвилини мовчання м'яко і спокійно сказав: «Джеф, якось ти зрозумієш, що важче бути добрим, ніж розумним». Зрештою, ми – це наш вибір.